Привіт, YouTube! Сьогодні ми будемо ремонтувати ось такий сучкоріз. Не переключайтесь. Моя мама дуже трудолюбива. Вона любить працювати на е, дачі. Ну і е, буває так, що вона працює і китайський інструмент не витримує. І така штучка adjustable anvil, що в перекладі означає регулюємий упор або, е, як ще кажуть, наковальня. Ось така штучка зламалася. Тобто все, все ціле, а от така штучка на сучкорізі зламалася. Я заносив хлопцям, думав, вони мені заварять. Вони сказали, що це якийсь силумін і ну, не звариться таке. Окремо такі деталі не продаються. Ну і що ж, я вирішив, як з положення вийти. Прикинувши, що собою представляє дана деталька, я її умовно розділив на три частини, на три пластини. І взяв, зробив ескізики. Ось оце одна пластинка, ось це друга пластинка. І ось це третя пластинка. От. І взяв, просто зробив таку зборну деталь. Зробив її з алюмінію. Ось от такі три, три пластинки. Вони є скручені в цю деталь. Скажу так, що е, секатор вже пропрацював пів, напевно, що більше як півроку. Ось, і він себе гарно зарекомендував. Ну що ж, збираємо. Зажимаємо і регулюємо. Тобто, щоб у нас ніж е, рівно був е, з цією середньою пластиною, то щоб був правильний різ. Ну і ось от ось така альтернатива цій, зло, цій зломаній деталі. Ну що ж, дорогі підписчики і гості каналу, я надіюсь, що це відео було для вас корисним. Підписуйтеся на мій канал, кому було цікаво, ставте пальці догори. З вами був Віталій. До нових відео.